В рамках спеціального проекту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» сьогодні у нас в гостях лідер Європейської партії України Микола Катеринчук. Добрий вечір, пане Миколо.
Добрий вечір.
Наприкінці цього тижня було оголошено про об'єднання вашої партії, Європейської партії України і партії, яку очолює Анатолій Гриценко, це «Громадянська позиція». Перед тим, як ми детальніше на цьому зупинимося, скажіть, що передувало цьому об'єднанню? Як це відбувалося?
Ну, я можу, можу підтвердити, що відбулися паралельно дві е, ради партії Європейської партії України і громадянської позиції, на яких синхронно було прийнято рішення про об'єднавчий процес. Е, ми почули розмову на цю тему ще до виборів в органи місцевого самоврядування. І я думаю, що далі наші консультації були в більш ширшому колі. Я думаю, що як перший етап, я думаю, це цілком логічно, тому що треба відновляти довіру у людей, треба давати їм надію, що не всі політики однакові, що вони можуть поступитися там власними амбіціями заради України, заради демократії. І ви знаєте, сьогодні опозиції достатньо мало ресурсу для, для того, щоб діяти, от, знаєте, отак. Треба збиратися всім в один кулак. І я думаю, що от наш приклад – це буде перший етап того процесу, який ми, в принципі, започаткували. І я вірю, що це відбудеться. Я вірю в Гриценка, вірю в його громадянську позицію саме. Яке це буде об'єднання щодо, скажімо так, форми, там, да, яка це буде єдина партія. Я, я
Ну, це буде об'єднання чи це буде злиття і поглинання?
Поглинанням це не буде одностайно. Я думаю, що ми цим об'єднанням хочемо усилитися. І тому ми будемо дуже делікатно ставитися до кожного партійця і до кожної людини, яка потім прийде в цю партію, працювати разом з нами за європейські демократичні цінності. І е, головним буде тут не Гриценко, а Катеринчук. Тут будуть люди, тому що головним в партії є люди. А взагалі-то ми працюємо на суспільство, на суспільство, яке сьогодні не задоволене тим, що відбувається в країні. І я думаю, що та частина, яка не ходить на вибори, а є такі у нас добрі, Розумні люди, які не приходять на вибори, і, на жаль, потім з'являється та влада, яку ми потім, ну скажімо, не сприймаємо. От до тої частини, яка розумна людей, ми будемо звертатися, щоб все ж таки вони переглянули свою позицію, тому що все, що буде далі відбуватися в країні, буде залежати від них. А ми свою громадянську позицію як політики бачимо в тому, щоб опозиція мала структурну, системну стратегію плану порятунку демократії в Україні. Тобто залишити можливість для суспільства все ж таки не тільки жити одним днем, а думати про майбутнє, думати про майбутнє, яке вони хочуть. І я можу сказати, що це не буде легкий шлях, але ми з Гриценко його обрали свідомо. Ми в опозиції, це буде опозиційна партія. І я думаю, що ми будемо велику частину часу проводити в протестних акціях на вулиці, рядом з людьми, які незадоволені. Але свою функцію, конструктивну частину, ми будемо виконувати. У нас є достатньо серйозний потенціал щодо законодавчих ініціатив. Гриценко є прекрасним фахівцем в питаннях оборони, національної безпеки. Він розуміється на соціальних питаннях. Я можу сказати, що я є фахівцем в конституційному праві, тобто політичний процес ми можемо, скажімо, підсилити, дати якусь альтернативу. І думаю, що сьогодні влада, яка стала на шлях реформ, навіть якщо вони просто проголосили їх і не збираються їх робити, вони змушені хоча б імітувати цей процес. Це саме гірше, що може бути з владою, коли вона починає імітувати цей процес. Я вірю, що у Януковича є бачення проведення реформ, але без потужної опозиції, без її місця в критиці того, що пропонує влада, вдосконалення цих речей, я думаю, що все це приречено на певний хаос і абсолютно не, не сприйняття суспільством. Податковий кодекс. Наша партія представила свій варіант податкового кодексу, перетиснули, суспільство перетиснули, через навіть Майдан перетиснули, прийняли варіант, який запропонувала влада. Ну, що я можу сказати? От за місяць ми проведемо перші підсумки е, практики застосування цього податкового законодавства. Я можу сказати, що воно нічого не дало суспільству. Інвестиційний клімат не покращився, бізнес став не легшим, перевірки продовжуються, тероризм податковий продовжується. І я думаю, що ми все одно повернемося, повернемося до того е, варіанту податкового кодексу, який ми пропонували з самого початку, і тільки з політичних е, підстав наш варіант був провалений. Але там е, ну, зосереджено Ну, скажімо, те бачення, яке є у бізнесу для того, щоб обслуговувати суспільство через податки, і там є стимули для розвитку економіки, для зменшення кількості безробітних, багато-багато інших стимулів, чого нема в тому варіанту податковому кодексі. І це є, знаєте, от, ем, можливо, дві відповіді на питання, якою буде це Україна. Чи вона буде з тим, з тою критикою, пропозицією, яка є опозиції, її будуть якось сприймати і чути, або е, ці всі реформи будуть, ну, достатньо невдалими. І ми проживемо рік е, складний, рік очікувань, які, е, на жаль, погіршать ситуацію щодо можливості виживати людей.
От ви, пане Миколо, ви сказали про те, що президенту потрібна потужна опозиція. Чому е, об'єдналися саме Гриценко і Катеринчук? Вірніше, е, дві політичні партії «Громадянська позиція» і «Європейська партія». В опозиції, ми знаємо, є також е, «Наша Україна», партія захисників вітчизни, партія реформи і порядок, є партія «Батьківщина». Може також, ну, навряд чи можна зараз говорити про опозиційність Єдиного центру, який також там представлений, за Україну. Де, де ви бачите ці політичні сили в тому вашому об'єднавчому процесі?
От я зараз не хотів би, я утримуюсь від оцінок кожної політичної сили, наскільки вони там є опозиційними, які їх позиції. Всі, що сьогодні не обслуговують владу, хто не є партнером цієї влади по проведенню, ну, скажімо так, непрофесійних реформ, ці всі можуть нашими союзниками. І ми готові, знаєте, от з чистого листа почати, опустити всі свої амбіції, пробачити одне одному зради, образи, все інше, але зробити певний крок для того, щоб все ж таки ми об'єдналися. Якщо навіть не в одну партію, бо з Гриценком ми це питання доведемо до кінця, то серед інших в одну стратегію, що ми будемо робити. Тому що виступи на ефірах, законодавчі ініціативи, ну, цього мало. Суспільство ну, сьогодні дуже насторожено і дуже чутливо до порушення своїх прав, громадянських, соціальних прав. І воно потребує захисту, елементарного захисту, щоб просто не мовчали і підтримали. І, і пропонували, в тому числі. Пропонували, от, наприклад, підприємці Майдану от, підготували е, сьогодні багато змін е, щодо податкового законодавства. І ми це будемо носити в парламент. Ми з ними співпрацюємо, як співпрацювали до Майдану і під час Майдану. А, але на цьому все закінчиться. Якщо влада не почує, то ми змушені разом з ними будемо вийти ще раз на вулицю. І ми б хотіли, щоб от, е, якщо влада не розуміє місце опозиції сьогодні в етапі реформ, То тоді, ну, скажімо, вони почують, ну, голос людей. І тоді, ну, цей голос буде неконструктивний, він буде розбалансовувати всю ситуацію, тому що пропустили цей етап, почути опозицію, тому що опозиція, вона ж не тільки тому, що у нас є інше бачення розвитку країни або інше бачення на ту чи іншу проблему. Ми всі зацікавлені, щоб громадяни України жили краще, захищеними були і бачили перспективу, як матеріальну перспективу, так і можливості розвиватися в цій країні, а не їхали з країни. І е, тому мені здається, що от в опозиції сьогодні е, перспективи дуже, е, скажімо, е, зрозумілі для мене. І вони зрозумілі для Гриценка. Або ми все ж таки об'єднуємося і наступаємо на п'яти цій владі і даємо е, сигнал суспільству, що ротація політиків, які не справилися, не змогли, можливо, або, як говорять ну, сьогодні, що от, знаєте, ця система назавжди, і ми перетворюємося, там, скажімо, а-ля Білорусь чи іншу країну з таким же політичним режимом. Я думаю, що тут просто альтернативи немає, як спочатку об'єднатися або в єдину партію, або навколо плану дій по порятунку демократії, демократичних цінностей, європейських цінностей і працювати з суспільством. От наше завдання, ми об'єднуємо сьогодні ресурси, які є в громадянській платформі, в Європейській партії України, саме для цього. Наприклад, Янукович говорить, що Україна має стати членом Європейського Союзу. Ну, коли я почув, я це, знаєте, так зрадів десь. Ну, Янукович, якщо говорить, то він, напевно, робить. Ну, ми так звикли. Дивимося на голосування партії регіонів по моїй постанові щодо зобов'язання президента організувати роботу на вступ до Європейського Союзу після консультації між нашим МІДом і Європейською комісією. Жодного голосу. Грищенко говорить взагалі, що це є провокація Катеринчука. От знаєте, от якщо оголошується, і це не риторика, ось питання євроінтеграції може бути національний консенсус. Жодної партії, яка представлена в парламенті, ну крім комуністів, да, і громадських організацій, які розуміють, що за собою тягне наслідки вступу в Європейський Союз, це проведення внутрішніх реформ, це підняття рівня життя, це, рівень, це певний рівень демократичних свобод, політичних свобод, стандарти певні цих свобод, які треба забезпечити через законодавчі ініціативи. Ми тут можемо бути партнерами, якщо це не риторика. Якщо це риторика, ми будемо говорити людям, що більше нічого сказати не можна, крім або покращення вашого життя вже сьогодні, або е, Янукович вертикаль, а далі що з цією вертикалю будемо робити, який сенс від цієї вертикалі для суспільства.
То ми будемо критикувати ці речі, а ті речі, які йдуть на користь, наприклад, євроінтеграція, ми будемо підтримувати. Якщо є нерозуміння податкової податкової реформи, як вона має йти, філософії, на що вона має бути направлена, ми пропонуємо свої законопроекти. Якщо зараз іде пенсійна реформа, і ми розуміємо, що має бути національний консенсус політичних сил, що ми в цій ситуації можемо зробити, що ми не можемо, для того, щоб ця реформа була успішна. Ми не відносимося до тої позиції, знаєте, знаєте, от щоб було гірше, тим краще, і ці там, нехай вони, ця влада покаже, що вона може і доживе до цього, але ж ми розуміємо, що кожного дня бюджет кожної української родини втрачає гроші. І все менше заробляють, і все менше залишається на продукти харчування, і все менше можна планувати. Ми могли б зайняти позицію, що, знаєте, от ми нічого не пропонуємо, тільки говоримо, що ви там не професійні, ви ніякі, ви нічого не зробите цієї країни. Але хотілося, щоб ми навіть не втратили в цій ситуації от, рік, два, три, для того, щоб все ж таки ми просувалися вперед.
От ви говорите про об'єднання ресурсів вашої політичної сили і партії пана Гриценка. Я подивився на кількість партійних осередків, то в сумі Європейської партії громадянської позиції виходить, здається, п'ятсот тридцять один осередок. І це менше, наприклад, ніж зараз є вже в того ж фронту змін. То з якими ресурсами ви зараз виходите на об'єднання? І, до речі, чи придумали вже назву новій партії?
Я зараз про назву не буду говорити. Я взагалі хотів би зараз, щоб от питання об'єднання, цей процес, ми його довели до кінця, а потім оголосили все, і я думаю, так і буде. Відносно ж розвитку партії, я думаю, що фронту змін теж був момент, коли вони починали з невеликої кількості осередків. І фронту змін інша ситуація, у них більше ресурсу, більше можливостей, в зв'язку з тим, що їх частково підтримують крупний капітал. Ми ж все ж таки розраховуємо на підтримку саме от середнього капіталу, малого середнього бізнесу. Це буде не та підтримка, яка дозволяє, знаєте, там, витратити на президентську кампанію там, мільйони-мільйони доларів, але ми розраховуємо на те, що в цій ситуації навряд чи, скажімо, крупний капітал буде союзником менш, скажімо, розвитого, скажімо так, структурного бізнесу або малого бізнесу. Ми, ми подивилися це на прикладі податкової реформи. І я думаю, що все більше і більше в суспільстві на сьогоднішній день є відчуття Настороги і невпевненості, що буде завтра. Багато людей сьогодні для себе приймають рішення, які заробили гроші, мають вище середнього бізнесу чи трохи менше, залишатися в країні чи виводити свої капітали. Тому що вести бізнес в цій країні стає небезпечно, безперспективно, якщо ти не є партнером влади. Ну не може бути весь бізнес партнером влади. Не може. Це монополізація, вона нічого не дає. Вона не дає питання конкуренції, не дає в питаннях бюджету, податків, всього іншого. І от ми розраховуємо, що частина людей не поїде з цієї країни, а саме буде підтримувати здорову модель розвитку і української економіки, конкурентної економіки, і держави. І це, можливо, ну скажімо, от це об'єднання нас Гриценка, це буде сигнал для інших політиків, що давайте вже забувати про свої виключно партійні офіси, думати про суспільство.
Ви говорите про партійне будівництво, то скажіть, що це за історія з орендою приміщення для офісу Європейської партії, куди вас впускають чи навпаки виганяють? Хотілося б з перших вуст почути про це.
Ну, ви знаєте, на тлі, скажімо, посадок, люди сидять, на тлі кримінальних переслідувань, політичних переслідувань, знаєте, ця інформація, якось, знаєте, так, вона така, ну, ну незрозуміла, да? От, да, є опозиційна партія, Європейська партія України. В неї є офіс на Госпітальній, дванадцять. Ми орендуємо у державного підприємства. На два з половиною роки заключен, скажімо, договір оренди і проплачені кошти вперед. І ми там намагалися зробити, ну, реформ, тому що ми не можемо собі дозволити в центрі Києва офіс дорогий. Тобто ми знайшли от в такій формі. Приходять наші сотрудники з партії, з виконкому, а там всі двері заварені решітками, а там, де вхід в наш офіс, там стоїть вже нова двер стоїть, та ж сама наварена там стоїть і все. Ми викликаємо директора, не можемо знайти, потім знайшли, директор дає пояснення, я не знаю, як там це з'явилося, і решітки звідки з'явилися, теж не знаю. Ми говоримо, ну давайте щось робити, викликаємо міліцію, зникає директор, його шукають, не можемо знайти. Міліція, слава Богу, відреагувала миттєво, приїхала. Ну, там три народних депутати мають свої приймальні. Є офіс політичної партії Європейської партії України, яка є в опозиції. Навіщо це робити? От мені здається, що це не є, знаєте, от спеціальна влада це робить, щоб, знаєте, якось там викинути Європейську партію на вулицю, що нехай на вулиці ходять, там займаються політикою. А це, мені здається, от на рівні бюрократії, знаєте, як в опозиції, значить, ти вже неповноцінний громадянин, неповноцінний політик, і взагалі тебе треба, треба нищити. І, ну, я бачу тут недолугість певних керівників на рівні середньому, які, ну, мені здається, або не розуміють, що роблять, або, ну, роблять їх завжди. Ми хочемо зробити приємне комусь, А далі вже, я думаю, що перестаралися, тому що, ну, якщо ну, ми сьогодні це питання не вирішимо там, да, через міліцію і міністра культури, бо це приміщення зараз знаходиться в віданні міністра культури, ну, напевно, ми підемо там з пікетом до адміністрації президента, приїдуть всі на п'ять тисяч шістсот наших партійців, і ми будемо вимагати, ну, вибачте, не дискримінації по політичним мотивам.
І, і перестаралися, так?
Тому що мені здається, що, знаєте, коли заїжджають на офіс до Тимошенка, там представники силових структур, і там виїжджає вся фракція, там сто чоловік, і може захистити. То я один від Європейської партії в парламенті, я не можу цього захистити. Я буду звертатися до суспільства, до наших партійців і буду вимагати якоїсь справедливості. Крім того, ну, це буде негативний сигнал для наших європейських партнерів, Альянсу лібералів і демократів, з якими у нас партнерні стосунки, які дуже цікавляться розвитком Європейської партії, ліберальної ідеї, взагалі те, що відбувається. І ми до останнього сьогодні, не так як Грищенко говорить, що опозиція виїжджає туди і говорить, це погано. Ми говоримо, не зачиняйте двері перед Україною до Європейського Союзу, не зачиняйте. Тому що закрити дуже легко, відкрити потім буде складно. Є проблеми, ми з ними боремося. Дайте нам попрацювати з суспільством, відновити довіру, натиснути на владу, і ми зможемо щось змінити. Але якщо ви закриєте двері, ну це буде абсолютно безглуздя, ми перетворимося тоді в Білорусію. І, е, ну, а от такі кроки, да, ну, змусять, ну, не зважати вже на наші, скажімо, прохання і позицію, що, ну, нам треба якийсь час, щоб влада зрозуміла, що реакційний період пройшов, що тих людей, які сидять, е, ну, наприклад, Макаренко, да, голова митної служби, ну, що він міг би зробити, якщо він сьогодні був на, на свободі? Він би міг би втиснути на слідство? Ні. Він би в'їхав з країни, він ніколи б не отримав політичний притулок в жодній країні, тому що він чиновник, він не політик. Чи Діденко, він виконавець. Що він міг би сьогодні по слідству зробити? Там все документальна, ну, частина є. Він що може якісь папери витягнути з, з тих справ, які вже забрані, все інше. Луценко те ж саме, що когось вбив, що він має там сидіти. От, знаєте, така нерівна позиція. От Тимошенко, вона, ну, слава Богу, ще на свободі, да? А її не застосовують підписку, ну, підписку на, на, на виїзд застосували. Але могли б теж, скажімо, вона мала б більше можливості впливати на хід слідства, якщо вона сьогодні на свободі є. Але вони бояться її закривати сьогодні. І правильно роблять, там нема за що. Тому от позиція влади всіх випустити під підписку про невиїзд, сказати, що все, мораторій на ці посадки. Доходимо до суду, суд приймає рішення, Тоді вже є якісь санкції. А от на етапі досудового слідства, щоб всі сиділи, всі тремтіли, ну, цей етап не дає розуміння того, як має конструктивно діяти опозиція. Ну, вона не буде конструктивною ніколи і пропонувати, що суспільству поправляти владі, критикувати владу в конструктивній манері. От тут ви робите не так, от законопроект зробіть так, будемо успішними разом. Ця країна буде успішна. Це тільки віддаляє можливість взагалі говорити про те, що опозиціонерам сьогодні може бути там безпечно. Я пам'ятаю, як партія регіонів була в опозиції. І бізнес мали, і заходили до президента, і круглі столи були, і універсали. Навіть із опозиції Янукович став прем'єр-міністром, і не було ніяких проблем, ніхто нікого не переслідував. На ефірах говорили все, що завгодно. І на президента говорили, хоча я до цього відношусь дуже скептично, тому що президент є президент. Обрали люди, ну вже проморгали, то вже ну, треба якось частково, як можете, або, або мовчати, або говорити конструктивно, або конкретно, що не так, неправильно, інше. Але в цій ситуації, коли, знаєте, людей вігнали в страх, кажуть, зараз ми будемо керувати через страх, бо спочатку ми показали, що може бути з опозицією, з їх депутатами, що і табуретками по головам, і інше, а потім ми будемо шукати діалог з цим суспільством, щоб воно підтримало хоч будь-яке розуміння реформ. Тому що, наприклад...
Ми, на жаль, змушені зараз закінчувати. Час наш в ефірі вже добіг кінця. Будемо разом сподіватися на те, що і страх мине, і все ж таки буде знайдене порозуміння. Будемо слідкувати і за вашим об'єднавчим процесом. Дякую вам, пане Миколо.
Дякую вам.
Нагадаю, що в рамках спеціального проєкту П'ятого каналу «Час інтерв'ю» у нас в гостях був лідер Європейської партії України Микола Катеринчук.